У нас досі є змога стати автономними.
Чи буде Україна частиною Євросоюзу?
Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані, культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, вони зашугані жако- законами і штрафами. Ментально вони досить добре в плані культури, знову ж таки, розвинені. В при- Ну і красива спадщина їм залишилась довкола. Дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки більш цивілізовано, тут зберігаються людські права, тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був вообще супер ідеальний шлях створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, метали, вся ця історія. І е, я досі підтримую цю історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без оцих всіх Євросоюзів, інтеграції і так далі. Нам би треба було ставати повністю автономними.